Усім привіт! З вами на зв'язку Сен ті ві. Сьогодні ми оглянемо надзвичайно похмуре, але вражаюче аніме «Пекельний рай» від студії Мапа. Отож, історія розпочинається з того, що ми дізнаємось тонкощі роботи головорізів в період Едо та спостерігаємо за сценою того, як таким чином намагаються позбавити життя якогось молодого, але вже сивого хлопця. Однак виявляється, що його не так вже й легко позбутись, адже жодні методи страти не можуть зашкодити молодику на ім'я Габімару, хоч він хоче покинути цей світ. Впродовж першої серії нас повільно знайомлять з життям Габімару. Він шинобі, що походить з селища, захованого в камені, що в ранньому дитинстві став сиротою, а зараз став кровожерливим та ненаситним вбивцею, який за короткий час може позбавити життя більш ніж двадцяти людей. Завдяки цій жахливій силі голова селища вирішив одружити його на своїй доньці, а вже ж проти волі Габімару. Та як ми зрештою дізнаємось, єдине, що на цьому світі його тримає, це любов до дружини. Також в цій серії ми зустрічаємо жінку-писарку Ямада Асаемон Сагірі, що згодом виявляється посланцем шогунату. Засуджений до смертної кари Габімару під час махачу отримує дивну пропозицію від неї. Він зможе отримати помилування, якщо достане еліксир життя з острова, який за чутками є потойбіччям. Ще ніколи нікому не вдавалось повернутись звідти живим, але зважаючи на фізичну витривалість молодика, він, хто б міг подумати, погоджується. Другий епізод розпочинається з того, що Сагірі згадує своє моторошне дитинство та труднощі, які їй довелося подолати, адже навчання в клані Ямада розпочинається з маличку. Для цього роду брати дітей на страти – це нормальна практика. А тим часом понад тридцять засуджених злочинців із зав'язаними очима, які добровільно зголосились взяти участь у місії, отримують інструкції від шогунату. Особливістю острова є те, що з нього неможливо повернутись. Злочинцям показують офіцера, який повернувся з попередньої експедиції, але вже не людиною та не зовсім живим, а з квітами, що розквітають на його тілі. Незважаючи на це, кожного з тих, хто відправиться на острів, супроводжуватиме хтось з клану Ямада, однак їм наказано зменшити свою кількість, що спричиняє масу вбивств. Щасливих вам голодних ігор! Поки Шогун насолоджується різаниною, що сталася перед ним, Габімару звертається до нього, кажучи, що має бути кращий спосіб зробити вибір. Тому головний охоронець Шогуна пропонує місце на місії кожному, хто вб'є Габімару, який потім неохоче, але дуже ефективно, змушений боротись за своє життя, жорстоко вбиваючи своїх нападників із зв'язаними руками. Коли зачитуються імена десяти в'язнів, відібраних для виконання місії, включно з бездушним Габімару, Сагірі розуміє, що її проблема полягає не в тому, щоб подолати страх перед вбивством, а в тому, щоб прийняти тягар відповідальності за життя, яке вона забрала. Незважаючи на те, що Габімару вперше дізнався про цей острів, він вірить, що еліксир життя може справді існувати, адже вождь його рідного села Івагакуре якось пережив серію смертельних поранень, але залишився живим. Коли вони з Сагірі прибувають на берег острова, він каже їй, що еліксир може бути не звідси.
Раптом вони зазнають атаки іншого злочинця, Твістеда Кеюна, експерта зі зброї в супроводі Ямади Асаемона Кішо. Габімару, звісно ж, залишається живим після всіх його нападів і жорстоко вбиває Кеюна власною зброєю, навіть зі зв'язаними руками за наполяганням Сагірі. Адже ми не шукаємо легких шляхів. Коли Кішо повертається до човна з відрубаною головою Кеюна, він каже Сагірі, що злочинці вже почали вбивати один одного і передбачає, що незабаром майже всіх буде знищено. Однак це лише означає, що після них на острів відправлять шинобі з селища, схованого в камені. Після того, як Кішо покинув їх, Габімару атакує Сагірі з мечем, щоб той міг безперешкодно знайти еліксир, але виявляється нездатним завдати смертельного удару. Вони обоє усвідомлюють, що він не бездушний і все ще має емоції завдяки його любові до дружини, а також що прийняття емоцій є не слабкістю, а навпаки, силою. В цей же час іншого злочинця Тамію Гантецусай ужалило щось дуже дивне, що схоже на метелика з людським обличчям, і він швидко відрізав собі ліву руку, яка вже почала в'янути і пускати чорнобривці з рани. З цього моменту він, Габімару та інші злочинці починають стикатись з якоюсь нечистю та жахливими монстрами. Гантецусай розповідає своєму Ямаді Асаемону Фучі, чому його засудили до смерті, а також що він збирається знищити інших злочинців, щоб також спростити собі пошуки еліксиру. Тим часом Габімару та Сагірі загрожують різноманітні величезні істоти з рисами обличчя, схожими на Будду. Коли один атакує та ранить Габімару, він розуміє, що вони цілком оточені, та намагається дати відсіч численним супротивникам із невідомими здібностями. Він відкидає обережність і, керуючись лише інстинктом виживання, нападає на них. Він знищує більшість із них і не характерно для себе захищаючи Сагірі в процесі, доки Ямада Асаемон Генджі не прибуває та не допомагає. Також з Генджі прибув Ямада Асаемон Сенто та підступна ніндзя Юзуріха. Юзуріха пропонує працювати з Габімару в обмін на інформацію, яку вона зібрала про істот, експериментуючи з відступником Моро Макією, перед тим, як убити його, залишивши Генджі без його підпорядкування. Поки вони розмовляють, Сагірі втрачає свідомість і падає. Тим часом Аза Чобей і його молодший брат Ямада Асаемон Тома стикаються з подібною групою монстрів. Аза вважає, що він контролює ситуацію доти, поки його не поранено, а Тому схоплено. Потім він починає, неначе берсерк, різати монстрів на частини. Сагірі прокидається та помічає, що вони відійшли від метеликів, отруйна луска яких спричинила її непритомність. Габімару розповідає іншим, що під час того, як він досліджував острів, він виявив, що багато рослин на острові були колишніми самураями, надісланими щогуном. Сента також ділиться знаннями, які отримав після прибуття. Генджі пропонує йому замінити Сагірі в охороні бездушного Габімару, оскільки їй бракує бойових навичок, але вона відмовляється.
Тим часом Ямада Асаемон Тензе намагаються покинути острів на човні разом зі злочинцем Норогаєм, останнім із народу Санка, але їх блокує кладовище самурайських кораблів. На них нападають монстри, і коли вони намагаються втекти через уламки, вони натрапляють на Ямаду Асаемона Кішо, все ще живого, але з квітами, що ростуть з його тіла. Норогай втрачає дух від почуття провини, що відчуває відповідальність за загибель Санки і чекає смерті, але Тензе відмовляється здаватись, і вони разом продовжують боротись на шляху назад до острова. Під час сушіння одягу Тензе дізнається, що Норогай – молода жінка, що дуже спантеличує його. Вони вирішують об'їхати острів, щоб побачити, чи зможуть вони знайти шлях до втечі. А Габімару дає Сагірі впевненість, щоб вона відстоювала свою позицію та стала самураєм всупереч Генджі, який вважає, що вона має стати дружиною та матір'ю. Раптом з'являється Рокурота, гігант з Бідзена, і відриває великий шматок від тіла Генджі. Далі ми бачимо, як Генджі смертельно поранений, але коли Сагірі намагається йому допомогти, він каже їй тікати. У той момент, коли жахливий та ненаситний Рокурота збирається напасти на неї, її рятує Габімару. Сивочолий бездушний гетьман намагається оцінити здібності Рокуроти, але він не може знайти жодної слабкості. Вмираючий Генджі розуміє, що Сагірі не може визначитись між серцем і розумом, слабкістю та силою, і віддає їй свій меч. Вона використовує його, щоб відрізати один із пальців Рокуроти, і разом вони із Габімару атакують його. Габімару змушений використовувати свої прийоми режиму ніндзюцу полум'я Нінпо, щоб атакувати Рокуроту вогняними кулями. Джунглі спалахують, утворюючи дим, який позбавляє Рокуроти кисню, і він падає на коліна, що дозволяє Сагірі нарешті обезголовити його. Полум'я приваблює гігантських монстрів острова, тому Габімару та Сагірі звільняються від цього пекла в напрямку, звідки прийшли монстри. Вони обидва розуміють, що чим швидше вони знайдуть еліксир, тим більше життів можна буде врятувати, і тим швидше вони зможуть покинути острів. Вони зустрічаються з Сентою та Юзуріхою. Тим часом, після вбивства монстрів, які напали на них, Чабей Аза та його молодший брат Тома стикаються з двома оголеними істотами-андрогінами, які кохаються в джунглях. Як виявилося, Чобей і Тома стикаються з двома тенсенами, створіннями напівбогами, які сприймають людей як помічників та непотріб. Група Габімару стикається з молодою дівчиною, але коли він переслідує її, він виявляє, що вона має могутні здібності та захищена великою дерев'яною істотою. Після того, як вони обидва зазнали поразки від Габімару та Юзуріхи, істота пропонує відвести їх до села. У селі дерев'яна істота Хоко та його маленька подруга Мей пропонують їм фрукти, і він каже їм, що вони називають це місто Котаку на острові Шинсенкьо. Острів поділений на три регіони. Берег і ліс називають Ейшу, село знаходиться в Ходжо, а еліксир Тан знаходиться в центральній області туманів під назвою Хорай, де живуть тенсен, які безсмертні.
Тим часом Чобея і Томи перемагають двох закоханих Тенсен, і братів кидають у яму, щоб перетворити їх на квіти та стати джерелом сили. Тан. Тим часом за підказкою Сагірі Габімару виділяє час для купання та згадує пораду дружини розслабитись, щоб підготуватись до майбутньої битви. Тенза згадує своє дитяче життя відлюдника, коли його взяв учнем майстра Ямада Асаемон Шіон, який визнав його потенціал. Тенза та Нуругай продовжують свій шлях островом, але їх зупиняє полум'яне волосся одного з Тенсен, яке легко відкидає Тензу вбік. Однак він використовує свою швидкість, щоб знищити Тенсена, відрубавши йому голову, але він регенерує і переслідує їх. Їх на мить рятує сліпий, але досвідчений самурай Шіон, який знову обезголовлює Тенсена. Він пояснює, що вбив свою підопічну злочинницю Акагіну, коли вона намагалась спокусити його, але потім він не зміг знайти течію, яка вивела б його з острова. Раптом Тенсен завдає удару знову, вражаючи Шіона в горло, і коли Тенза атакує своїм мечем, він отримує смертельний удар. В останній відчайдушній спробі врятувати Шіона та Нуругай, Тенза нападає на Тенсена голими руками, віддаючи своє життя, щоб вони могли втекти та врятувати свої життя. Габімару стає нетерплячим і самотужки прямує до Хораї у центрі острова, проходячи повз нерухомі дерева, що моляться. Він досягає храму, де йому протистоїть той самий Тенсен, який переміг братів Азу. Габімару використовує всі свої навички та прийоми проти Тенсена, але він швидко відновлюється. Тож у розпачі він починає кілька швидких атак, які зрештою досягають успіху. Однак, коли Тенсен починає відчувати небезпеку, його поглинають квіти, які утворюють з нього велику напіврослину напівлюдину монстра. Монстр атакує та хапає Габімару, який, згадуючи своє навчання в селище, використовує енергію, що залишилась, щоб нанести найсильнішу атаку, яку він може, створюючи собі перевагу, але зрештою його рятує Мей. Хоко пропонує відвести Сагірі та інших до Хорай і шукати Мей. Тим часом семеро тенсенів збираються, щоб переглянути ситуацію з смертними на острові та прийняти так званий еліксир. Хоко пропонує взяти інших, щоб знайти Мей і Габімару, і пояснює, що всі люди, які населяли острів, з часом були перетворені на рослини. Коли Габімару приходить до тями, його зустрічають Тамія Гантецусай і Ямада Асаемон Фучі. В своєму нинішньому стані Габімару надто слабкий, щоб битися з Гантецусаєм і Фучі, і після того, як він описує Тенсен та їхні сили, вони погоджуються співпрацювати. Тим часом Сента робить висновок, що острів не є справжнім Шінсенкьо, а змішані божества не є справжніми богами, подібно до побудови Моро Макія, засновника нової релігії, який планує скинути Шогуна. Таким чином теоретизуючи, що хтось створив острів та ці всі жахливі речі. Габімару розпитує Мей про Тенсен, і вона згадує, що вони володіють Дао, а в той же час Хоко розповідає своїй групі про концепцію Дао та про те, що це схоже на потік Ци, поєднання інь і янь. В іншому місці, поки Наругай тисне на Шіон, щоб навчити її користуватись мечем, вони зазнають нападу групи безглуздих монстрів. Тим часом Чобей повільно витягує Томі з ями квітів, де їх зустрічає Доші, противний монстр, не схожий на Безглуздого Сошина, якого відправили розслідувати людей-переслідувачів. Чобей нападає на Доші, а Томі вдаряє по групі Сошина. Однак Доші завдає Чобею смертельного удару. Незважаючи на те, що Чобей отримав смертельний удар, він одужає, щоб знову атакувати Доші. Цього разу він, здається, набув повної регенеративної здібності після перебування в ямі з квітами, а також здатний виявити Дао всередині Доші та перемогти його. В іншому місці, коли Габімару та Гантесусай змагаються з Сошином, Мей повторює слова «сильні та слабкі». Раптом з'являється напівлюдина напівкомаха Доші, щоб захопити Мей, яку він хоче повернути в Хорай. Габімару нехарактерно діє, щоб захистити її, але він і Гантесусай зазнають нападу зграї тих самих метеликів. Фучі розуміє, що говорить Мей, і пояснює Габімару, що Дао – це баланс слабкості і сили, тому, щоб побачити Дао, що виходить від Доші, він повинен визнати свою слабшу сторону. Габімару намагається це зробити, але він починає бачити, як Дао тече навколо двох Доші і може перемогти їх. Тим часом Хоко веде Сагірі та інших до воріт Хораю, де Тенсен із помаранчево-рожевим волоссям без зусиль відбирає дерев'яну голову Хоко. Виявляється, що цей Тенсен – це півонія, і каже, що тан – це не еліксир, тому що, споживаючи його, люди перетворюються на рослини. Блискавичними рухами Юзуріха ріже Амогаваджру на шматки і потім намагається отруїти її, але Тенсен кожного разу регенерує. Зрештою, Сагірі, Сента та Юзуріха використовують власні знання та досвід Дао, щоб спільно атакувати та перемогти Тенсена, хоча це залишає їх пораненими та виснаженими. Через деякий час, коли Сента пропонує їм знайти спосіб врятувати інших учасників експедиції, Тенсен перетворюється на гігантську квітку і стріляє в Юзуріху снарядом, схожим на дротик. Сента кидається перед нею, але внаслідок цього отримує удар. Він починає вирощувати квіти і уявляє, що малює картину танцюючої Юзуріхи з парасолькою. Тоді монстр стріляє серією дротиків у двох жінок, які перехоплює Шіон, який з'являється нізвідки, щоб врятувати їх. Шіон пояснює Сагірі, що він використовує свою обізнаність про Дао, щоб протистояти силі Тенсен. Однак він не може перемогти його сам і отримує поранення від його дротиків. Намагаючись допомогти Сенто, йому зрізають порослі квіти, тимчасово оживляючи його. Потім Сагірі та Нуругай атакують Тенсена спереду, дозволяючи Шіону атакувати ззаду. Їм це не вдається, поки Сенто не запропонує атакувати його серцевину, яка є вразливим місцем рослиноподібного Тенсена. Важко пораненому Шіону вдається завдати смертельного удару своїм мечем, а Юзуріха втішає Сенту, коли той помирає, неочікувано дякуючи їм за це, начебто він чекав на це тисячі років. Сагірі пропонує створити спільний план, бо злочинці повинні співпрацювати, якщо хочуть покинути острів живими. Коли вони обговорюють свої наступні кроки, і Шіон і Юзуріха ставлять під сумнів стосунки Сагірі і Габімару та припускають, що його мотивація може бути обманом і що у нього нема дружини. І це все зловісна змова голів селища, схованого в камені. Тим часом Габімару прокидається після того, як впав від виснаження, і виявляє, що не може згадати імені чи обличчя своєї дружини.
І на цій інтригуючій ноті перший сезон Пекельного раю закінчується. Загалом це аніме просякнуте філософією даосизму, що не може не зачарувати глядача. Нові сенси та ідеї можуть наштовхнути глядача на роздуми, що дає змогу розширити межі своїх знань. Головні герої постійно роздумують над концепцією сили, адже логічно, що сильні люди не повинні мати слабкості. Але саме в цьому аніме ця думка відкривається цілком по-іншому, ставлячи під сумнів попередньо. Адже по-справжньому сильною людина може стати лише тоді, коли прийме всі свої слабкі сторони та емоції, які вважаються неприйнятними в суспільстві. Тому це аніме точно варте вашої уваги. З вами була команда Сентіві. Бажаємо вам мирного неба та до нових зустрічей!